Всім привіт, всім доброго ранку. Ой, якась я ще сонна. Сонна, е, та хоча вже зараз дев'ять, дев'ять початок десятої. Е, знову, ви знаєте, ці ночі з оцими тривогами, е, знову це не висипаєшся, і знову тільки що тривога. І я вночі мене розбудило якийсь вибух, чи що воно таке було, щось таке бахнуло, розбудило. І, знаєте, воно як ото теліпнуло тебе, і все, лежиш, заснути не можеш. І я випила Сонікс вночі, це вже було майже пошти що перша ночі, випила Сонікс. І після Сонікса, після цього заснула, тривоги чула, кричали, ну я вже спала. От, але вже це прокинулася знову вранку від тривоги, від того, що кричить тут же ж. От, і, і така оце якась <laughs> невиспана. А в мене сьогодні е, до двох годин є час. І взагалі в мене стоїть ще варення, те, що я не закатала, ще з понеділка я його то проварила, між клієнтами перетирала. От, але ж стоїть воно, що його треба закатати. І також ще стоїть у мене той перець, той, що Альона привезла. Ой, і коротше, не знаю, зараз оце біжу в магазин докупляти на е, з перцю я хотіла зробити е, салат люкс. Е, і, коротше, біжу зараз докупляти інгредієнти всі. От, а саме, бо, бо в мене тільки є перець, а треба за, за це купити і баклажани, і помідори, і морква. В общем, собі список написала, що треба купити. І, і тому зараз біжу в магазин, все це купую. А, і не знаю, що встигну, те буде, що не встигну, не знаю, коли буду доробляти, бо завтра теж працюю. Ой, коротше, щось, щось оце таке. Вчора теж у мене трішки був час в день, але ходила до батьків, допомагала, бо там у них розбирали курятник старий, в общем, там у них був, то допомагала теж там то доски носити, то те, то се, то вже нічого не знімала. От. І якось вже, я не знаю, щось я вже втомилась від цього всього, від цих сирен, від тривог. Вже не дочекаюся, коли вже поїду, та вже там трохи хоч відпочину, відісплюся е, трохи і заспокою ту нервну, нервну свою систему, тому що вже тут навіть ці заспокійливі не допомагають. Так, все, хватить балакать, немає часу, <laughs> треба збиратися та йти в магазин, бо в мене тут на все. Та я не встигну все сьогодні зробити. Я оце... Мені хоч би варення вже те закрити. Ну, вже куплю хоч все, що в мене буде, що хоч буде все куплене на, на, на те все. Ну, коротше, не знаю.
<laughs> Не вистачає часу. Ой, ой, щось така зас- заспана. Та ще в мене вієм майже тут мало залишилося. Ну, в неділю вже Альона приїде, буде мені красу наводить, фарбувати мене, м, війки робити, в общем, все. Так, все, йдемо в магазин. Я вже прийшла в магазин. Ну так, подивимося, що у нас тут по цінам. І зараз якраз баклажани у нас по акції по шістнадцять дев'яносто дев'ять, сімнадцять гривень баклажани. Це мені треба буде брати потім. Помідорчики. Ну що, такі сливки гарні, красиві. Ці, звісно, по шістдесят гривень. А є отакий ось томат ґрунтовий, ось такий. А мені треба просто його перекручувати на м'ясорубку. Цей по двадцять п'ять гривень. То це я такого і візьму. Цей рожевий томат такий гарний, теж по п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ять. Ну, так що такі ціни. Ну, мені, мені все одно, мені просто перекручувати на м'ясорубку, то буде і цей мені якраз добрий. Так, і що мені ще треба буде? Так, цибуля тринадцять, буряк дванадцять вісімдесят п'ять, морква одинадцять п'ятдесят, картопля рожева двадцять шість гривень. Ось такі в нас ціни. Картопля звичайна біла сімнадцять п'ятдесят. Оце що у нас по цінам. Ну, морква, ну, нічого, ось нормально, навибираю, мені там десять штук треба. Так, все, починаю собі складати. Ой, не знаю, що зробити. Рецепт іде на три кілограма. Я думаю, може зробити на два кілограма. На що мені так багато? Ще зробити на три. Ну, в общем, зараз побачу, щоб не важко ж тягнути ще це все. Бо це три кілограма баклажанів, три кілограма помидор. Оці помідори теж по п'ятдесят. Взяла я вже там помидорки взяла, моркви, в общем, овочі я вже взяла. А тепер прийшла, мені треба вибрати цукрозамінник собі, у мене скінчився. Думала замовляти в інтернеті, а тоді думаю, те, як за пересилку заплатити, бо там наче трохи дешевше, то воно вийде одне на одне. І, мабуть, візьму отакий, бо не хочу великий брати. От, а візьму тут сто п'ятдесят грамів, о, і він цей в п'ять разів солодший цукру. От дивіться, для тих, хто мені там пише про замінники цукру, дивіться, замінник цукру на основі натуральних компонентів. На основі, е, має чудовий смак, тра-та-та. Еритритол – один з найкращих натуральних замінників цукру з нульовою калорійності, який не впливає на рівень глюкози в крові, не викликає карієс. Екстракт стевії, ну це всі знають, що це е, природне походження, це із-, виробляється із стевії, це травка. Сукралоза виробляється із звичайного цукру, зберігаючи його смакові якості, не викликає карієсу зубів, не калорійна.
О, так що не треба мені писати, що це щось дуже погане. Тому що, і от дивіться, написано, це в п'ять разів солодший цукру, у сто п'ятдесят грам замінює сімсот п'ятдесят грам цукру. Оце мені такої надовго вистачає. Щось мене останнім часом пробиває на солодкий чай попити, ну, чай з цукром. А так як я цукор не б-, не використовую, то я використовую такі цукрозамінники. Є ще солодка стевія, отака я дивилася, тут її сто грам, от, але вона тут іде теж з еритритолом і стевія, і, ну, але тут іще ароматизатор ваніль. На що він мені той ваніль нужен? От. А все, все остальне тут, оце все, оце стевія, ну, це стевія ще ладно, це стевія, це стевія. А, оці ось, о, сукразіти, оце все м, хімічне. Отакі не можна використовувати цукрозамінники. Так, так що візьму собі оце, і мені його вистачить дуже надовго. Фух, все, прийшла додому. Ой, дотягнула це все. Моркву взяла, тут морква була поважена, в сіточках, не знаю, коротше, там щось кіло шістсот взяла. Ну, в принципі, я вам все показала, що я купила. Ой, так, це синенький. Боже, пакет розлізся, толку з таких пакетів. Так, і цу... а, цукру ще взяла. Ой, щось він теж сипеться, мабуть, по цей, попроривалося оцими кончиками від, бан... від цих бананів, кажу, <laughs> від баклажанів. Так. А, ще я, що я не показала вам, то це, що я взяла цукор, е, взяла олію. Так, цукрозамінник вам показувала. А, і взяла собі ковбаски. Ветчини взяла куря... із курячого філе. От, і все, і помідорки. Фух, оце всі мої покупки. Часу десять годин ранку, стоїть ще варення, яке треба закатати. Зараз, мабуть, закатаю варення і не знаю я, що я встигну чи не встигну, чи залишити все це. Воно, в принципі, з ним нічого не станеться, воно постоїть до неділі. Може, в неділю вже тоді зайнятися цим всім. Я прям не знаю. Я прям не знаю. Тому що, ну, знаєте, це ж цей салат, ну, за годину не зробиш. І там просто довго цей підготовчий процес. Поки понарізаєш, поки понатираєш, поки е, перекрутиш ті помидорки. От якби це довго. Тому, мабуть, сьогодні салату не буде, але вже, слава Богу, я все купила, у мене все в наліччі є. І тоді, можливо, в неділю буду щось робити. Ой, помідорчики взагалі суперовські, та ще й за таку ціну.
Да, навіть можна було б, ну, закатати. От, але в мене там ще трохи є е, в томатному соці, то я й не буду катати, куди воно, ну, хто його буде їсти. Так, все, перевдягатися і приступати до роботи. Я поставила вже варення проварюватися, ну, <laughs> вже останній раз. Це взагалі, оце ж малиновий, оцей, я не знаю, що воно, чи джем, чи як його, чи варення назвати, без кісточок. Воно взагалі вариться швидко. Його е, так, прокип'ятив десять хвилин, вичахло, перетер від кісточок і все. Тоді додаєте цукор, лимон, лимонну кислоту або лимон, проварюєте там п'ятнадцять-двадцять хвилин і закриваєте. Але в мене не було просто на це всього часу. Тому я, я ж кажу, я вже оце <laughs> з понеділка воно в мене вариться, сьогодні п'ятниця. От, ну я вже баночки ось залила, баночки у мене стерилізуються. От, і якраз поки баночки стерилізуються, проварю зараз його варення, це хвилин п'ятнадцять, та і буду закривати. І воно, зараз покажу ближче. І воно, бачите, воно наче рідке отаке. Але коли воно е, загусне, воно тоді стає от отаке, як мармелад. Аромат стоїть, звісно, від малини, м, просто суперовський. Е, звісно, можна було просто перетерти з цукром. Я знаю, що ви мені напишете, а чого ти не перетерла. Річ в тому, що перетерта малина з цукром, вона повинна стояти в холодильнику. В холодильнику це займається місто, а хтось знає ще, що буде взимку, чи будуть у нас світло, чи буде в нас світло, чи не буде. Знаєте, і тому, і тому, якщо мені треба буде свіжої малини, в мене багато намороженої малини. А мені от хотілося от такої закатати, от, закатати іменно малинки. Тому, тому от так от. О, все вже вона потрошку булькає мені. У мене після цього Сонікса я хожу така, знаєте, як бррр, чумна якась, якась невиспана. Та й не виспана, бо кожен день, кожний ж, кожну ж ніч оці шахеди, оці ракети, оце все на світі робиться. Ой, так що це таке. Все, закатую варенячко, тоді покажу. Ви знаєте, я зовсім забулася за свій оцет. Боже, залізла в шкафчик у коридорі і побачила його. Боже, думаю, я ж його забула перемішувати. Е, в общем, що тут відбувається? Зараз покажу. Так, буду зараз вже і варення закатувати. Дивіться, оце, оце той, що я робила експериментальний, той, що проварювала. Ну, він теж заграв, бачите, він, він грає.
Е, якби, ну, наче як процес пішов. Ось, бачите, що робиться, піна яка. Так що, наче як все добре. І це цей, що звичайний, також видно щось. Бачите, бульки, все в порядку. От, зараз я його теж перемішаю. І поставлю знову в темне місце. Перша є. Ну, там його не так багато буде, воно, знаєте, наче було цілий ящик малини, але ж, ой, гаряча. Але ж трошки ми з Альоною під'їли, трішки я собі ще залишила поїсти. І я, в общем, там її було, залишилось два з чимось кілограми. Все, і після того, як її закрию, я її всю перевертаю і закутую.
Оце і все. Вийшло у мене всього ось чотири баночки. Ну, два літра, можна так сказати. Ну, ці, мабуть, грам по чотириста сорок, наверно. От. Ну, це вся малинка. І ще залишилось трохи на покуштувати. От, пересипала. Баночок щось багато я настерилізувала, але я їх залишу, бо мені щось е, сині закатувати, то якраз будуть у мене вже ось три баночки простерилізовані. Все, а ці зараз укутую і хай собі вичахають там.
Це ж мінус камера.
А до мене приїхала Альона, і ми вже їй зробили ногтики. Отакі красивущі, красні, прекрасні. От, я вже...
У мене то чорні, то червоні.
Да-да-да, в тебе щось крайності.
М.
А, і зараз будемо сідати ще й ножки робити, ще й педикюр. Такий. Все, все Альоні вже зробили. І ножки, і ручки вже гарні. Тепер чекає, поки Саша за нею приїде, забере її. Зараз, говорю, така кайфова погода на вулиці. Це дивлюся, вона зараз двадцять три градуса. От, можна без кондиціонера навіть обходитися. Так що це таке, все, закінчила на сьогодні без п'ятнадцяти сім. Все, Альона поїхала вже додому. Ой, а я зараз теж щось треба придумати собі повечерять. Оце, ви знаєте, коли в мене оце отакі загони, <laughs> оці, коли я працюю, і особливо це ж перед від'їздом, і мені нема коли готувати собі по правильному харчуванню, то так, ото що, що, що знайшла, те й з'їла. От, тому це теж не є добре, звісно, але такі загони в мене постійно. Це коли перед тим, як я їду, після того, як я приїхала тільки, і вже я так якось щось і втомилася, і не знаю, щось вже все надоїло, і працювати надоїло, і все хочеться вже, хочеться вже поміня-, змінити обстановку. Ну нічого, ще тиждень, а, і, і все. Тиждень і поїдемо. Ну да, це завтра субота, а я від'їжджаю на слідуючу суботу. Так що, так що це і все на сьогодні. Отаке теж буде невеличке відео. Ну, слава Богу, сьогодні хоч закатала цю малину вже. От, і Альона сьогодні приїхала, мені теж каже: мама, тобі треба перець, помідори. Я говорю: Альона, говорю, коли? Мені хоч би з тим розібратися. Ну, от, дала їй теж баночку малинки, дала їй. М. Так що це такі справи у мене. Все, буду з вами на сьогодні прощатися. Ой, та від... змонтую відео та відпочивати, щось повечеряти ще треба. В общем, всім всього самого найкращого. Е, і щоб у вас не було ніяких проблем. А я з вами на сьогодні прощаюся. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.